Три чверті населення евакуйовані з Донеччини. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За його словами, наразі на території області залишається менш ніж триста п'ятдесят тисяч людей, і більшість не хочуть покидати свої домівки. Однак евакуацію важливо завершити до того, як наступлять холоди, підкреслив Кириленко. Адже цей час буде вкрай складним для Донеччини, бо регіон, за прогнозами, залишиться без газопостачання. Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Вітаю, героям слава!
Пані Ірино, ви вже говорили в ефірі нашого марафону, що думати про повернення додому тим, хто виїхав з півдня чи сходу України, не варто до весни. А чим обґрунтована така позиція? Чи виключно з подальшою воєнною небезпекою, чи з неможливістю розпочати в тих регіонах опалювальний сезон, а отже і створити придатні умови для життя?
Дякую за запитання, однак я б хотіла б відреагувати на сюжет, який ви щойно показували. Я чекала ефіру і бачила проблеми у Полтаві, у школі, де маломобільні, так, з числа В П О не можуть дати собі раду, і директор школи, я бачу, хоче, але не може зарадити.
Будь ласка.
То я, якщо не може мер Полтави це зробити, будь ласка, дайте мені цю інформацію про цю школу, і ми особисто, так би мовити, міністерством допоможемо. І я хотіла зробити заяву і оголошення відразу. Будь ласка, звертайтесь напряму. Якщо ви бачите, що місцеві ради або О В А не справляються, не відповідають на ваші запити і потреби, керівники М К П, місць компактного проживання, директори шкіл, садочків, установ, зверніться до нас і ми допоможемо. Не може бути душ, як я зараз бачу, літній в такому стані взимку. Не може бути санвузол для маломобільних ось такий. Тому я вам дякую за цей сюжет і дуже прошу дати мені інформацію про школу. А тепер, повертаючись до вашого питання, я е, дійсно так говорила і буду повторювати. Зима буде важкою. Інфраструктура, газу, водо, теплозабезпечення неможливо буде відновити за зимові місяці. Ми розуміємо, що навіть якщо пройде деокупація, а ми сподіваємося, що це буде якнайшвидше, це питання місяців, коли можна буде нормально забезпечити життєдіяльність людей. Йдеться про розмінування, так? Йдеться про інші життєво важливі кроки, які має зробити влада перед тим, куди туди можна буде заселяти людей, які хочуть дуже і надіються, що повернуться до своїх домівок.
Давайте поговоримо про обов'язкову евакуацію з Донецької області. Ми знаємо, що нині звідти виїхало вже десь приблизно десять тисяч людей. Наскільки це велика цифра відносно загальної кількості людей, які залишались на підконтрольних територіях? І як багато випадків, коли мешканці свідомо відмовляються кудись їхати?
Ну, давайте так, щоб наші глядачі зрозуміли, про яку цифру зараз йдеться. За останній місяць, тобто за серпень, у нас є шістдесят три тисячі українських громадян, які виїхали з ТОТ, з тимчасово окупованих територій. Це дуже важливо, тому що, ви знаєте, їм найважче. Там дійсно важкі, страшні умови для життя, і тому чим більше людей виїжджає з ТОТ, тим краще. Це двадцять чотири тисячі з Запорізької області, це майже двадцять тисяч з Херсонської області, в тому числі Харківська область, там дещо менше, бо там лише один день відбувається евакуація і чотири з половиною тисячі лише за серпень, але ми робимо все, щоб ця цифра збільшувалась. Тепер ми говоримо про прифронтові області. До прикладу, ви правильно сказали, Донецька. Зараз під час обов'язкової евакуації, бо є ще евакуація, яка триває з Донецької області, люди самотужки їдуть, їм допомагають волонтери, вони не всі мусять користатися поїздом, який ми запропонували, так, до прикладу, до Кіровоградської області в даному випадку. Отже, під час обов'язкової евакуації це близько п'ятнадцяти тисяч людей, які вже евакуювалися, дві з половиною тисячі дітей, яких вдалося евакуювати, і майже тисячі маломобільних. Ми не говоримо про те, багато це чи мало. Ми знаємо, що ми будемо робити це планово, щодня, розпочали з липня, щоб встигнути до холодів. І я вам скажу щиро, зараз гаряча лінія червоніє від кількості дзвінків, які йдуть саме з ТОТ, саме з прифронтових територій. Тобто процес триває і динаміка є, я вважаю, планово такою, що зростає.
Пані Ірино, коли ми говоримо про е, ось ці території, прифронтові ТОТ, тимчасово окуповані території, зокрема, е, критично, що в подібних ситуаціях на небезпечних територіях залишаються діти е, з батьками, звісно. А яким чином можливо вплинути на батьків, щоб вони намагалися хоча б врятувати дітей?
Роз'яснювальна інформаційна робота. Я дякую вам, журналісти, які робите сюжети про те, як врятували дітей, як люди і діти адаптувалися, як дійсно ми один про одного дбаємо і намагаємося допомогти один одному. Також це, звичайно, ті, хто виїхали, мали б задзвонити своїм родичам, мали б задзвонити своїм близьким і знайомим і повідомити про те, як їм так на новому місці, де їхні діти, чи дбають про них, чи ні. І у випадку, якщо дійсно є е, певне розуміння, що там дійсно, от ви зараз показуєте Кіровоградську область, за що я вам дуже дякую, ви бачите, як зустрічають наших людей, і ми дійсно дбаємо про кожну дитину, намагаємося дійти до кожного, саме тому почали планову евакуацію, щоб мати змогу спокійно допрацювати з кожним, так? Якщо це маломобільні, це один, одна підтримка, якщо це багатодітні, це інша підтримка, тобто шукаємо шляхи і можливості. Отже, якщо батьки вирішують залишитись з дітьми На території, де ведуться бойові дії, вони змушені будуть підписати письмову відмову, що вони усвідомлюють ризики, якими наражають своїх дітей. А якщо батьки хочуть, і в більшості це так і є, вони дзвонять до нас, дзвонять до керівництва ОВА, на сайти ОВА, беруть номери телефонів, і ми допомагаємо евакуюватися.
Я хотіла ще уточнити щодо того, чи є офіційне рішення про обов'язкову евакуацію з окремих районів Харківської, Запорізької, Миколаївської областей, тому що, за вашими словами, звідти можуть виїхати також ще п'ятсот тисяч людей. Якщо такого рішення поки що немає, то в якому випадку обов'язкова евакуація у цих районах все ж таки буде оголошена?
Ну і хотілося б в контексті цього, пані Ірино, спитати вас, а чи буде оголошена евакуація із території навколо Запорізької АЕС, якщо ми говоримо безпосередньо про Запоріжжя?
Зараз обов'язкової евакуації з перелічених вами областей немає. Ми чекаємо рішення ОВА, у них є відповідні комісії, і якщо такі рішення будуть, будемо приймати рішення, але вони точно будуть стосуватися окремих районів. Я на цьому робила акцент Харківської, Запорізької, в даному випадку. Тут я відповідаю на ваше питання щодо Запорізької АЕС. Саме, напевно, з цих регіонів, якщо таке рішення буде прийнято, буде е, здійснюватись обов'язкова евакуація. Але ще раз повторюю, шістдесят три тисячі людей уже виїхало. Ми говоримо в тому числі, це ТОТ, так? Це Енергодар, це Мелітополь, це Бердянськ, це якраз про ті п'ятсот тисяч, які я говорю і яких ми очікуємо побачити, і щиро сподіваємося, що кожному з них допоможемо.
Ну і е, також хотілося б вас запитати про допомогу, яка із першого жовтня буде збільшена. Ми говоримо про тих українців, які е, надали притулок для переселенців зі Сходу е, до дев'ятисот гривень за людину. Саме в такому розмірі буде збільшена допомога. А за, за рахунок яких саме джерел відбудеться це підвищення? І чи планується для таких людей, які приймають у себе переселенців, ще якісь пільги?
Дякую за запитання, воно дуже актуальне і важливе. Так, дійсно, планується підвищення з чотириста п'ятдесят гривень до дев'ятисот. Буквально сьогодні буде підписано меморандум. Пан Олексій Чернишов, міністр, який буде підписувати цей меморандум з Червоним Хрестом, зроблять це. Червоний Хрест погодився профінансувати оцю частину, так, збільшення компенсації за прихисток. Також, що зробив уряд? Ми розуміємо, що лише комунальні чи державні підприємства, які безкоштовно розселяють ВПО, це мало. Є релігійні організації, які хочуть так надати такий прихисток, є юридичні особи, а також є ФОПи, які теж би хотіли. До нас зверталось Закарпаття, Львівщина, є така можливість і є така спроможність. Отже, постановою буде розширено такий перелік і держава буде компенсовувати в тому випадку, якщо будуть надані прихистки нашим ВПО. Також ми говоримо про те, що крім Підняття суми, ми маємо розуміти, що деякі люди розраховують на субсидію, так? І ми знаємо, що остерігаються, щоб потім не врахували в загальний дохід, так, цю суму компенсації. Отже, ми зробили постанову, і тут я дякую Міністерству соціальної політики, за яким ці кошти не будуть обчислюватись в загальний дохід. Тобто люди будуть отримувати свою субсидію. Ми це розуміємо, ми йдемо на зустріч таким людям і щиро їм дякуємо за те, що вони роблять все, щоб нашим переселенцям було трішки комфортніше.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру марафону «Єдині новини». Вам гарного плідного дня. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, долучалася до ефіру наживо.